Адвокат певен, людей, які відклали оновлення облікових даних до останнього, буде багато. Відповідно до нового закону про мобілізацію, до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року усі військовозобов'язані українці мали актуалізувати дані про себе. Підтвердити контакти і адресу проживання повинні були і ті, в кого ці дані не змінилися. Уже з середи, сімнадцятого липня, тих, хто дані не оновив, можуть штрафувати. Розмір штрафу становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти цілих п'яти десятих тисячі гривень. Проте скільки саме доведеться сплатити, визначатимуть працівники Т Ц К у кожному конкретному випадку, пояснив у коментарі Громадськ військовий адвокат Віталій Савко. Він переконаний, що людей, які відклали оновлення облікових даних до останнього, буде багато. Хоча у Раді і висували ініціативу продовжити термін на актуалізацію інформації, в Міноборони її не підтримали, посилаючись на те, що у громадян було вдосталь часу. Проте, за словами адвоката, у тому випадку, якщо людина не встигла оновити дані останніми днями через величезні черги до ЦНАПів і Т Ц К чи проблеми у застосунку «Резерв», це не її вина. Людина має право розраховувати, що протягом усіх цих шістдесяти діб усі три шляхи актуалізації даних повинні бути доступні. Це не проблема людини, що біля установ скупчилося багато людей або неможливо записатися в електронну чергу. Законотворці мали передбачити це і знайти рішення, пояснив Савко. На законодавчому рівні штрафи передбачені саме для тих, хто умисно не оновлював дані. Однак якщо військовозобов'язаний хотів оновити дані, але не зміг цього зробити і зможе це довести, людина може розраховувати на те, що з неї знімуть відповідальність. Мобілізація в Україні. З сімнадцятого липня Т Ц К офіційно почнуть виписувати штрафи тим, хто не оновив дані. Як зазначив представник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін, також будуть надсилатися повістки Укрпоштою. Причому для того, щоб вона вважалася отриманою, не потрібно ставити підпис. Раніше в Міністерстві оборони повідомили, що поліцейські зможуть затримувати військовозобов'язаних, які не актуалізували дані у встановлений законодавством період. Цих людей будуть доставляти безпосередньо до Т Ц К та С П із метою притягнення до адміністративної відповідальності, а також забезпечення виконання такими громадянами свого військового обов'язку.